Прикордонники України вогнем із мінометів знищили підрозділ приватної армії Путіна П В К «Вагнер» у Соледарі Донецької області, повідомляє Державна прикордонна служба. Дослівно, українські охоронці кордонів пліч-опліч із підрозділами Сил оборони стримують ворожі атаки на Бахмутському напрямку. Зокрема, у Соледарі прикордонний мінометний підрозділ здійснив вогневе ураження російських окупантів. Прикордонники зазначають, що найманці російської П В К малими групами просувалися до міської забудови, ворожа піхота накопичилась на одному із подвір'їв. Прикордонники відкрили по вагнерівцях вогонь із мінометів калібру вісімдесят два міліметри. Повідомляється, що в результаті обстрілу було завдано втрат живій силі загарбників, підрозділ противника відступив. Нагадаємо, що у Соледарі зараз тривають важкі бої із російськими загарбниками. Прикордонники оприлюднили відео знищення групи піхотів російських загарбників, на яких зійшов благодатний перехресний вогонь Зе Се У України. Україна переможе.